А в місті спорту, що е, знаходиться на території столичного гідропарку, відбувся шостий тур Вищої ліги Києва з пляжного футболу. Центральною грою з цього дня стала зустріч між командами «Хіт» і «Євроформат», які посідають перше і третє місця у таблиці відповідно. Євроформат розпочав гру дуже впевнено, і вже на сьомій хвилині Дмитро Войтенко вивів білих вперед у рахунку. Хіт такий перебіг подій лише накрутив, після чого Максу Войтенку вдалося двічі влучно завершити атаки, і тепер вже Хіт контролював гру. А наприкінці третього періоду Олександр Корнійчук встановив остаточний рахунок гри три один. Хіт набирає п'ятнадцять пунктів і залишається на вершині турнірної таблиці.
Матч получился шикарным. А, Интересно, что забивали сегодня игроки сборной Украины, и Максим Войток, и э, Дмитрий Войтенко, и Александр Корнейчук, те ребята, которые только приехали и выступали за сборную Украины на Кубке Европы в Сербии, где мы заняли пятое место, могли выше. Там есть нюансы, конечно, по судейству, но тем не менее э, это говорит о том, что уровень и наших футболистов, и нашей сборной очень высокий. Мы пятые в Европе. Ну а сегодня наши сборники показали свой уровень, забили ва- классные голы. Ну и Ахит подтвердил реноме фаворита чемпионата. Пятая подряд победа у них.